Як бути в проміжок часу між тим, коли відстрочка вже, вже немає в реєстрі запису про відстрочку, а талончик в них тільки на через місяць? Носити з собою повний пакет документів, який підтверджує право на відстрочку, вплоть до того, що якщо буде доставка в інший Т Ц К та С П, а ми знаємо, що чужий Т Ц К та С П також має право на мобілізацію. А для чого носити з собою пакет документів? Для того, щоб якщо чужий Т Ц К та С П захоче привести до себе і мобілізувати, то постанова визначає, що в цьому випадку цей Т Ц К та С П має спочатку поставити до себе на облік, відправити на В Л К, якщо є потреба, і якщо переконається, що є всі можливості для мобілізації, мають право мобілізувати. Тому необхідно мати з собою пакет документів е- і пояснювати, що в мене є право на відстрочку, я все відправив, дивіться, в мене є поштовий опис, в мене є поштова квитанція, в мене є талончик з записом на квітень, я чекаю, але якщо ви маєте бажання мене мобілізувати, то, будь ласка, ставте мене на облік і приймайте у мене зараз ви заяву на відстрочку і розглядайте її. Е, відповідно, інший Т Ц К та С П також має прийняти ці документи, і вже їх комісія буде розглядати і приймати рішення.